Добрий день, пані Анжеліко. Щиро радий вас вітаємо в нашій студії. Дякуємо за те, що підтримали наш проєкт та доєдналися до інтерв'ю. Для наших глядачів хочу розповісти, хто сьогодні з нами. З нами сьогодні Анжеліка Гирич, акторка театру і кіно, народна артистка України, для якої йога – це спосіб життя.
Так. Дуже дякую вам, дякую за запрошення. Теж мені теж приємно доєднатися до вашого проєкту. Бажаю процвітання вашому проєкту, і щоб він вийшов на межі всієї України і не тільки.
Щиро дякуємо. Наше інтерв'ю має тему медитація, йога, розслаблення. І перше запитання, яке б ми хотіли вам поставити, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до йоги та до медитації? Що вас надихнуло?
Ну, цей шлях, він, якби, знаєте, починається не в один день. Тобто це якби протягом життя мене почало цікавити ще з 18 років і так поступово-поступово. Але, наприклад, в 40 років я зрозуміла, що окрім театра мені хочеться чогось іншого. Тобто, знаєте, коли починаєш задавати питання якісь екзистенційні, і оце починається пошук. І, ну, таким чином я спочатку вийшла на астрологію, а потім приєдналася йога і все інше. І можу сказати, що от в часи пандемії мене це врятувало. Тобто, знаєте, коли актори залишилися без роботи, коли такий був стрес, а я почувала себе прекрасно, я мала змогу займатися йогою, якби апгрейдила себе, <laughs> набувала якісь нові навики і дуже, дуже добре себе почувала.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дуже цікаво. Я вважаю, що для багатьох підлітків це такий, напевно, шлях, який допоможе розслабитися і зрозуміти себе. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі йога? Це фізична практика, духовний шлях, чи там спосіб життя, або взагалі щось надвелике?
Ну, ви знаєте, йога, по великому рахунку, це ж не лише про фізичні вправи. Це дійсно, це як спосіб життя, і йога як наука, вона включає в себе багато-багато всього. Це що ми їмо, да, кого ми впускаємо в своє життя, кого ні. Тобто це перш за все Пізнання себе. Пізнання себе, що я себе уявляю, і як будувати своє життя свідомо. Тобто зазвичай ми живемо по накатаній, там, ну, от як відкрили зубну пасту, почистили, навіть уже не замислюємося. І дуже багато таких дій в житті у нас саме таких механічних. І йога якраз вчить про самоусвідомлення будь-якої дії. І якщо якийсь вчинок я вчиняю, то я маю розуміти, що за цим буде наслідок обов'язково. Розумієте? І що наше життя дійсно не в руках там якоїсь тьоті, дяді, а в наших руках.
Зрозуміло, щиро дякуємо. Дійсно, це надактуальна думка та позиція. Я погоджуюся з вами 100%. Скажіть, будь ласка, ми вже зрозуміли, що ваш шлях до йоги, він продовжувався і продовжується протягом вашого життя. Це постійний розвиток. Але хочеться запитати, як загалом змінилося ваше життя після того, як ви прийшли до йоги, до астрології, до медитації?
Угу. Ну, знаєте, актори, вони ж дуже емоційні люди, і тому ми більшість часу свого перебуваємо, емоційно на щось реагуємо, тобто трошки навіть ми реагуємо збільшено, аніж, скажімо, звичайна людина. І насправді, згідно йоги, вважається, що саме емоції якраз нас потім і руйнують. Тому що коли ми емоційні, ми знаходимося в стані такому підвищеної температури кипіння. І якщо весь час ця температура буде от висока, да, то рано чи пізно наш організм буде пожинати наслідки. Тобто це буде там в результаті якихось хвороб проявлятися. І якби коли ти граєш якусь роль, то, знаєте, на тебе ця роль відкладає певний відбиток. І тобі важливо, ну я от пам'ятаю ці моменти, коли ти приходиш після вистави, ти ще довгий час не можеш вгамувати свою психіку, да, свій емоційний стан.
Мгм.
І це насправді, ну, навіть небезпечно, тому що ми же занурюємося в життя іншої людини, і треба обов'язково виходити з того, тому що інакше це досить небезпечно. І тому от йога мені дала ці навики, знаєте, коли через медитацію я можу як пральна машина себе обнуляти.
Мгм.
І потім протягом дня, от раніше, до прикладу, мене не вистачало на весь день моєї енергії, я мала там поспати.
А це вважається, знову ж таки, згідно природних якихось моментів, це неправильно, тому що людина має там вставати до схід сонця, лягати зі сходом, ну, трошки там пізніше, да, коли сонце сідає. І спати вдень, ну, це неправильно, тебе енергії має вистачати на весь день. Але коли ти не управляєш своєю енергією, коли ти її так от розприскуєш, тоді ти швидко дуже втомлюєшся. І от це саме про дихання, да? Бо ми емоційні, коли, то у нас і дихання таке стає дуже тремтячим. І от якщо ви, ну навіть зараз от з вами зустрічаючись, да, трошки я розумію, так, я щось починаю дихати оцим верхнім шляхами, і це мене дисбалансує. Там я сіла, подихала пранаямою, і я себе якби вгамувала. І тоді я можу більш спокійно висловлювати з вами думки, вести діалог, розумієте? Бо моя свідомість, вона так якби заземлюється.
Так, дійсно, щиро дякуємо. Дуже цікаво і дуже цікаво, що важливо вміти вгамувати себе, вгамувати свої емоції, коли йде діалог або будь-яка інша зустріч або подія. Скажіть, будь ласка, а чи потрібна якась особлива підготовка, фізична, моральна або навіть наукова для початку занять йогою?
Мгм. Ви знаєте, я вивчаю тантра-йогу. Да? Тантра-йога – це вважається взагалі праматір всіх вчень, всіх релігій, всіх, ну, от найдавніша. І тантра включає, вона не поділяє, наприклад, на погане чи добре, да, на біле, чорне, вона не розділяє.
Мгм.
І вона говорить про те, що в йогу може прийти кожна людина, знаходячись на будь-якій сходинці свого розвитку. І тому що тантра – це перш за все, це наш навчитися, ну, усвідомленню, да, якби дивитися на все якби збоку трошки. І вона дає змогу будь-кому це робити на будь-якій сходинці, розумієте? І це от, мене цим якби, ну, і цікава от ця наука, скажімо. Тому що ти приходиш на йогу і ти починаєш, наприклад, якісь асани робити. Це не як в спорті, да, що ти мусиш, ти там маєш якусь висоту чи там якийсь кілометраж зробити. Ні, ти робиш настільки, наскільки сьогодні тобі дозволяє тіло. Якщо ти можеш прогнутися там, не знаю, під таким кутом, то ти прогинаєшся настільки, але ми його не педалюємо, ми не заставляємо його, давай, давай, нижче. Ні, сьогодні тіло може так, але на завтра воно вже трошки нижче нахилиться, розумієте? Ну, от про це.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дійсно надцікава інформація. Скажіть, будь ласка, а ось все вчення, ви сказали, що воно не поділяє на добре і погане або добре і зле. А як взагалі можна почати вивчати це вчення, вивчати йогу, медитацію, можливо, з якихось джерел? Адже дуже часто молоді, підліткам важко знайти перше джерело для вивчення, для самовдосконалення.
Ну, от тантра-йога – це Свамі Сатьянанда Сарасваті, а потім аюрведа Діпак Чопра. Це от що зараз прийшло, да? Але, звісно, важливо, щоб був вчитель, тому що от у мене був такий випадок, 18 років, Ані Безант, була книга, я забула, як вона називається, але саме про це такі езотеричні моменти, да? І я пам'ятаю, що от 18 років я її купила. Мені було так цікаво, але я нічого не розуміла. І <laughs> я навіть, в общем, читала і все. І потім я її поставила, тому що вона була дуже важка, я не розуміла, про що. І зараз, уже будучи дорослою людиною, я раптом знаходжу цю книгу, я починаю гортати сторінки, і я розумію, Боже, я тоді це вивчала, у мене там загнуті десь сторінки, щось підкреслено. І зараз мені все відкривається, як, знаєш, як пазл з пазлами так сходяться, і я все це розумію. Я думаю, Боже, звісно, я тоді не могла цього навіть, уявити, що це от про це. Але це завдяки тому, що в моєму житті з'явився вчитель, гуру, да, і потім, коли от гуру з'являється, то якось так виходить, що тобі потрібні книжки приходять з простору, тобі з'являються потрібні люди, розумієте?
Мгм.
Ну, от якось все тоді по поличкам складається, бо самому, ну, важко, має бути хтось той, хто тебе трошки рухає. Але от книжки я вам назвала, там багато досить інформації.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, мені здається, я впевнена, що у наших глядачів виникло таке запитання, а як почати шукати свого вчителя? Що потрібно зробити, щоб або Всесвіт дав цю людину як вчителя, або просто ця людина прийшла в життя, або самому починати шукати?
Ну, знаєте, говорять, що коли учень готовий, то приходить вчитель. У мене, <laughs> наприклад, сталося, що я теж довго шукала, і я ходила там на різні йоги, і я розуміла, ну от у мене не складаються пазли, мені чогось не вистачає.
Мгм.
Бо, наприклад, мені просто йога фізична, як зазвичай там викладають, мені було не цікаво, я хотіла глибше.
Мгм.
Ой, хтось тут дзвонить, і ну, як мені його відхилити, цей дзвоник? Як зробити?
А, можливо, просто або вгору там свайпніть, або просто відхиліть слухавку. Ой.
І у мене вийшло так, що одного разу я шукала, да, свого вчителя, і я вже чула про, наприклад, є такий Шива Вак'я Сідха Баба, він із Прибалтики, і раптом я бачу в інтернеті, що він набирає курс онлайн. Це був перший курс.
І я розуміла, Боже, це так дорого, я не зможу. І потім у мене репетиції, як я це буду суміщати? Але ви знаєте, от коли є цей запрос внутрішній, все сталося найліпшим образом, все, по-перше, якби репетиції таким чином складалися, що я могла потрапляти на заняття. Потім так ставалося, що чоловік мені давав кошти на те, що я могла купувати. І потім отак все складалося одне за одним, розумієте? Тобто в тебе, коли є запрос внутрішній, то обов'язково тоді прийде відгук.
Так, ми зрозуміли. Тобто загалом важливо розуміти себе і важливо прислухатися до себе, до свого внутрішнього голосу, і тоді Всесвіт нас почує. Ми зрозуміли, дякуємо. Скажіть, будь ласка, загалом, а ви, як же досвідчена людина в йозі, в цій науці, що ви можете порекомендувати, з чого краще почати, з фізичних асан, чи з медитації, чи загалом самопізнання?
Ну, мені здається, що це, якби це, знаєте, буде комусь що ближче, да? Якщо людина, наприклад, у неї безсоння, да? Там, вона не може довго заснути, то важливо от навчитися керувати своїми думками. Там, от головне, що не треба з ними боротися, бо багато хто от пробує і кажуть, я не можу, я не можу, медитація – це не для мене. Я сиджу, у мене різні думки, то там, що я зробив, там уроки не зробив, туди цей. А тут саме, от, коли ти медитуєш, то давати можливість цим думкам приходити, не боротися з ними. І врешті-решт, як сказати, вони, як от є таке порівняння, коли досвідчений наїзник на лошадях, він не буде свою лошадь весь час стримувати, ей, куди пішла, стій, стояти, я сказала. Він буде давати їй можливість вигулятися. І коли вона вигуляється, то рано чи пізно вона вгамується. І так само от і з нашим розумом, розумієте, все одно наступить момент, коли ми кажемо, все, я вже не можу, хочу відпочити. І ми тоді починаємо якби нашу медитацію йти глибше. Але коли ми, тобто, от немає різниці, з чого починати, бо, наприклад, фізичні асани, коли ми робимо якусь асану, то в цей час ми направляємо дихання, тобто ми свідомо, знову ж таки, керуємо дихання, бо ми не просто там встали в якусь позу і думаємо про що завгодно. Ні, ми починаємо оце от глибоке дихання, там, ну, живіт вперед, да? І врешті-решт, роблячи асану, ми займаємось і диханням, і медитацією, тому що ми зосереджуємося на якійсь частині тіла. Розумієте? Тобто дуже багато якби зайців вбиваємо, <laughs> виконуючи лише фізичні асани. Але от дуже важливо, щоб був вчитель, да?
Бо самому це складно все ж таки.
Ми зрозуміли, дякуємо вам красно. Скажіть, будь ласка, а є дуже багато порад, дуже багато відео, де рекомендують медитувати під музичний супровід або супровід природних звуків, або загалом хтось каже, що варто просто бути в тиші, щоб почути себе, сконцентруватися. Що ви можете порадити, як краще, особливо для початківців?
Ну, я помічаю, що дійсно людям легше починати, коли звучить музика. Але, знаєте, це теж таки, як в акторській професії, є такий момент, коли ти граєш якусь сцену, і раптом тобі режисер включає музику. І тобі здається, що це ти граєш, а насправді це просто музика красива, <laughs> і вона якби допомагає, надихає. І ну, це не ти, ну, тобто це музика. І от в йозі те ж саме. І, звісно, коли тиша, це складніше робити. Але це правильніше, тому що саме в тиші, от я рекомендую, да, от у кого там безсоння або якісь проблеми, а зараз дуже багато цього з нервовою системою, да, то саме не треба нічого там, якісь там ліки, от, тому що це вони тільки будуть поглиблювати цей стан. На момент вони покращують, а потім іде ще нижче людина падає. І от саме перебуваючи в тиші, тиша відновлює. До прикладу, там якраз була стресова ситуація в мене, і коли просто там поїхав в гори, і ти нічого не робив, ти просто ходив, дихав цим повітрям, слухав там спів пташок, шелест дерев, і ти відновлюєшся, розумієте? Тобто, коли людина перебуває в тиші, вона може, організм настільки от досконалий, що він сам відновлюється. І тому, ну, якби важливо пробувати, да, що тобі підійде, бо я розумію, що комусь може бути просто важко в тиші, але насправді це дуже круто, тому що дуже багато відповідей приходить саме в тиші.
Ми зрозуміли, дякуємо. Скажіть, будь ласка, а чи є важливим місце, в якому починаєш практикувати медитацію там асани, починаєш їх виконувати? Чи це має бути природа, чи загалом комфортне місце для людини?
Ну, звісно, коли ти в залі проходиш, то для початківців це легше, тому що от на природі, коли я проводила, то дуже багато звуків тебе відволікає, да, там, знову ж таки, якісь то машина проїхала, то звук пташок, там, то ще щось. То це утримувати увагу на собі важче. Це вже такий, мабуть, level має бути певний. І тому, коли просто простір, тиша, то для початківців це легше, коли в залі.
Ми зрозуміли, дякуємо. Просто питання, вони самі створюються, я їх якраз, можна сказати, ставлю вам.
Так.
Скажіть, будь ласка, а саме, мені здається, як для початківців, вони намагаються шукати завжди курси якісь події, куди можна прийти на групове заняття або на якийсь курс, саме не онлайн, а очно. І дуже багато є таких ситуацій, коли людині не сподобалося, людина не відчула медитацію чи йогу, але вона змушує себе ходити далі, продовжувати цим займатися і вважає, що воно сподобається згодом. Що робити в такій ситуації? Продовжувати ходити чи дати собі час на роздуми?
Ну, ви знаєте, для мене дуже важливо, от я сама там, коли хочу йти, для мене дуже важлива людина. Якщо от виникає цей конект, да, то тоді я буду ходити навіть не зважаючи на відстань.
Мгм.
І от там зараз я там викладаю в певному просторі, і мені, мабуть, треба годину, щоб добратися, якщо я йду пішки. Але я готова туди йти, тому що от цей простір, мені туди, саме туди хочеться, розумієте? І так само за людиною, якщо виник конект, то, ну, ви будете ходити. А якщо от ви відчуваєте, ну, щось не те, я думаю, що це саме от через цей саме, що немає цього зв'язку. Ні, ну ви можете собі дати шанс, але зазвичай наші враження перші, вони сильні. Або це стається, або це не стається.
Мгм. Ми зрозуміли.
Розумієте?
Тобто, знову ж таки, треба слухати себе і свій внутрішній голос.
Так, чи комфортно вам з цією людиною, да, чи довіряєте ви їй? Ну, от і все.
Ми зрозуміли, дякуємо. Ми вже раніше зазначали, що зараз в нашій країні, на жаль, відбуваються дуже сумні і стресові події для багатьох, а особливо для молоді, для підлітків. І скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати, щоб знімати стрес, почувати себе вільним, не напруженим?
Мгм. Ну, взагалі, от безсоння, на яке багато людей страждають, це одна, мабуть, на першому місці, коли виникають усілякі потім нервові, як сказати, ну, хвороби або якісь там, да, стресові ситуації саме через безсоння. Тому дуже важливо, звісно, щоб був сон. І існує таке поняття, як нідра-йога. Це такий сон, коли можна за 20 хвилин, наприклад, дуже швидко відновитися. Можливо, ви чули, це коли от ти лежиш, тебе ведуть і там говорять, а тепер перенесіть увагу там на пальчик ноги, тепер там на п'яточку. І просто ти, ну, що значить перенесіть увагу? Ти просто зосереджуєшся, пальчик ноги, там, да, коліно. І коли от ти починаєш сканувати своє тіло, підніматися там вище, до живота, до все, то ти врешті-решт твоє оце от нервове збудження, воно вгамовується. І ти починаєш вже більш глибоко дихати, та? І таким чином тебе далі вчитель проводить, І ти можеш заснути, це значить, організм дуже втомився, йому просто треба поспати. А взагалі треба перебувати, чути голос вчителя, бо в такому стані дуже, звісно, хочеться спати. Але тебе весь час виводять, там говорять, не спіть, а тримайте увагу, наприклад. Вот. І це дуже допомагає. Бо і там думають, наприклад, що це я прийду на йогу спать? Ну, це так здається, але це не той сон, розумієте? Це саме коли наші дві полукулі мозку, вони приходять в рівновагу. Коли, якщо якась там одна, скажімо, превалює, да, то тоді у нас, навпаки, ми стаємо такі агресивні, діяльні і дуже багато енергії, і лягаємо спати і не можемо заснути. Або коли там у нас інша полукуля, да, коли ми весь час про щось думаємо, коли там перебираємо думки, це значить інше, да, полукуля. І нам їх треба вгамувати, привести в баланс.
Мгм.
Ну, от йога, медитація цим займається. І щодо сну, тут ще от такий момент, що, знаєте, сон, він же для того, щоб стреси, які ми отримаємо впродовж дня, щоб ми звільнялися, бо під час сну йде перезапуск нашого організму. А коли людина безсоння, то виходить так, у неї вже був стрес. Замість того, щоб розслабитися і звільнитися від цих стресів під час сну, ми накладаємо своїм безсонням ще стрес, на ранок прокидаємося злющі, втомлені, і йде ще третій стрес, розумієте? І це такий сніжний ком, і врешті-решт організм весь час починає працювати в цьому стресовому режимі, нон-стоп, знаєте? І, звісно, тоді от стаються збої, і ну все, і все летить тоді. Тому от сон, він дуже важливий. Йога взагалі рекомендує, це складно в наш час, я це розумію, але ну, якщо ти свідомо проживаєш, то ти маєш це розуміти, що птахи, вони встають з сходом сонця і лягають, коли сонце сідає. І хоча б в 11 годину вже лягати спати. Взагалі краще 10, але хоча б об 11. І оці 2 години сну до 12, вони дуже-дуже потрібні організму, тому що там певні речовини, там той же мелатонін виробляється лише от в цей проміжок, розумієте? А багато підлітків, вони якраз сидять в іграх, там, ну, да, і вони не сплять ночами. І це дуже погано потім для організму. Коли людина підтримує природні закони, то тоді сама, якби, ну, сам Всесвіт буде їй допомагати, і вона буде більш продуктивною, розумієте?
Ми зроз... Ми зрозуміли. Скажіть, будь ласка, таке передостаннє запитання вже. Наука про йогу, вона взагалі має дуже багато символізму і символів природи, птахів, тварин. Тобто, я так зрозуміла, що йога, вона дає як приклад природу, природних жит.
Так, ну це саме є, це та природня наука, і перші асани саме от дивилися, кажуть, да, на птахів, як вони себе там поводять, звірі, і Потім це переносили мудреці на положення тіла.
Ми зрозуміли, дуже цікаво.
Так.
І останнє вже традиційне для нашого центру запитання, запитання-сюрприз. Скажіть, будь ласка, що ви могли порадити нашим підліткам, молоді з приводу йоги, медитації або психології з інших джерел? Книга, відео, можливо, якийсь мудрець, відео тощо.
Ну, я от рекомендую, є в Ютубі дуже багато коротеньких відео, там є і більш довші, але коротенькі, і вони не будуть вас напружувати дуже сильно. От гуру, якого я навчаюся й досі, Шива Вакхя Сідха Баба, він живе в Прибалтиці, та? Ну, він просто російською мовою, ну, він може англійською, але от, ну, російською, зрозуміло. То у нього дуже таких якби меседжів він дає, і він роз'яснює якісь ситуації, от саме життєві. І, ну, гуру – це той, хто може дати відповідь на будь-яке питання. І от він їх дає. І знаєте, коли ти маєш такого гуру, це, ну, коли ти ще не впевнений в житті, да, коли там тебе, ну, як сказати, тебе хитає, да, ти не то цієї опори немає, то от гуру він дає. Але от ще знаєте, що я би дала такий момент, що щоб кожен знав, коли він розраховує на когось іншого, що хтось врятує, чи що, ні. Опора всередині. Тобто опора – це коли я концентруюся на собі. Якщо треба вирішити якесь питання, я просто до себе, ну, я, наприклад, роблю в центрі грудей світло, зосереджуюсь на собі, і тоді мене ніхто не може, як сказати, вивести із цього стану. А якщо виводить, я знову-таки переводжу увагу на себе. Бо світ зараз так влаштований, що дуже багато подій, дуже негативних подій, да? І нас хитає. І це от так виходить, що якщо в нас неспокій тут, то ми будемо притягувати такі подібні ситуації. Розумієте? Тобто подібне до подібного. І тому дуже важливо тут зберігати спокій. Тоді вас не розхитають, і ви будете сильні, і ви будете мати цю опору.
Ми зрозуміли, дійсно, ось ця стабільність і внутрішня опора, довіра до себе, вони є надзвичайно важливими, особливо для молоді, які дуже легкі, напевно, для отримання психологічних травм з навколишнього середовища саме в цей період часу їхнього життя. Ми щиро вам дякуємо, щиро дякуємо за ваші відповіді, за чудові поради. Для глядачів нагадую, що з нами сьогодні була Анжеліка Гирич, акторка театру і кіно, народна артистка України, для якої йога – це сенс життя. Щиро дякуємо вам.
Я дуже дякую. Дякую, Дарина, дякую вам.
Гарного і тихого дня.
Гарного дня, до зустрічі.
До побачення.